З тої точки зору ми ніхто ніколи не звертали увагу. Тобто, коли ми хочемо отримати результат, який ми спланували, тобто дійти до якоїсь цілі, денне, ми говоримо про денне поки що, ну, може там тижневе, їжа надзвичайно впливає на її кінцевий результат. Чи він буде позитивний, чи він буде негативний. І тому я хочу трошки на це звернути увагу. Як ми можемо зазвичай визначити, чи цей продукт підійде нам, чи не підійде? Перше, це є відчуття вібрації даного продукту. Ми вже знаємо, що кожний наш, не так, кожний будь-який предмет, будь-який земний прояв, будь-яка рослина, будь-яка тварина має так звану ауру. Вона випромінює певну частоту енергії. Ми її можемо через нашу ладонь дуже гарно і легко считати. Тобто позитивно чи негативно. І тому ми сьогодні зробимо, якщо у вас є якісь продукти, там яблуко, ще щось, ми можемо відчути його енергію, коли положимо на ладонь або доторкнемося до нього.